Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я повертаюся до вас з дуже болючим для кожного, мабуть, топіком – це прокрастинацією. Я думаю, якщо ви натиснули на це відео, то ви швидше за все вже знаєте, що таке прокрастинація, і у вас часто траплялася така ситуація, що ви відкладаєте важливі справи на потім. Якщо бути чесними, то це робило більше дев'яносто п'ять відсотків людей. Але поговорюють, що інші п'ять просто не признавалися в цьому. Це відео виходить в рамках нашого з вами челенджу по практиках продуктивності. Якщо ви на каналі вперше і не знаєте, про що йде мова, то ми дуже часто з підписниками проходимо різні челенджі, тестуємо різні практики по продуктивності на своєму житті. На Ютубі я розповідаю, як воно було, а в нашому телеграм-канальчику ми всі разом проходимо цей шлях. І прокрастинація стала однією з топіків, які ми намагалися, скажімо так, вирішити. До речі, якщо вас досі немає в цьому телеграм-каналі, то я вас запрошую. Адже там всі перші дізнаються, що буде за челендж, проходять його разом зі мною, і аж потім я викладаю результати на YouTube. Що насправді було і цього разу. Близько місяця тому я потрапила на цікаву інформацію про те, що насправді тригерить нашу прокрастинацію, тобто що її побуджує, і е, спосіб, яким чином можна з нею боротися. Хтось каже, з нею взагалі не потрібно боротися, але ж все-таки хочеться почати діяти, тому е, мені здались ті способи досить дієвими, і ми вирішили разом протестувати їх з нашим телеграм-каналом. А сьогодні я хотіла поділитися цією технікою, яку ми тестували, і, відповідно, розповісти про свої власні враження, як воно спрацювало в моєму житті. Про цю методику я прочитала в книжці «Мій продуктивний рік», і в ній автор говорить, що для того, щоб відкласти якесь завдання на потім, воно має підпадати хоча б під один із тих шести тригерів, які він назвав. І чим під більшу кількість тригерів ваше завдання буде підпадати, тим більш ймовірно ви його будете відкладати на потім. Тож давайте розглянемо, що це такі за шість тригерів. Перший банальний пунктик – вам просто скучно. Завдання недостатньо цікаве, через це мозок не хоче його виконувати, через це він шукає якісь більш приємні речі, якими можна зайнятися, і відповідно ви прокрастинуєте. Другий пунктик досить схожий, це те, що завдання може бути суперрутинним. Тобто ви виконуєте одне й те ж саме по колу багатько разів, вам просто вже це набридає, вам стає тяжко, важко і просто хочеться якось це все змінити. Третій елемент – завдання може бути надто складним, і ви просто не можете розібратися, як його правильно зробити, ви не знаєте якихось методик, і, ну, коротше, просто реально тяжко воно вам дається. Четвертий варіант, який може збуджувати прокрастинацію, це те, що завдання не структуроване. Тобто ви не розумієте, що за чим потрібно робити, як діяти, і це також може викликати у вас певну прокрастинацію. П'ятий варіант – завдання не має ніякого особистого сенсу. Тобто ви не відчуваєте, що ви робите щось більше, ви не відчуваєте, що ви причетні до чогось більшого, і це як просто щось монотонне, як, не знаю, робота, яка вам дуже довго не подобається, і ви просто не відчуваєте, що це те, що ви хотіли би дуже довго робити. І останній тригер – це те, що при виконанні цього завдання вам важко отримати навіть найменше задоволення.
Отож, з тригерами ми познайомилися, тепер давайте перейдемо до самого методу. Він заключається в тому, що нам потрібно взяти наше завдання, яке ми постійно відкладаємо на потім, і спробувати розібрати його. Нам потрібно зрозуміти, до яких із тригерів він, він відноситься, і, відповідно, придумати якийсь план по тому, ем, як ми можемо його обійти. Як це все було в мене? Насправді, я знову ж таки постійно все відкладала на потім, тому що завдання у мене було важке. І для того, щоб не підводити свою аудиторію, я вирішила вийти з ними в прямий ефір і разом з ним розібрати всі ті завдання, які були у них, які були в мене, і спробувати зробити цей план дій, скажімо так. Насправді, в мене було декілька таких завдань, з яких мені було тяжко сідати. Одне було по роботі, це було налаштування реклами, а інше це, ну, в принципі, це не була зовсім робота, але це також досить дотичне до неї завдання, це написання текстів. Отож, для того, щоб вам зрозуміти, як це можна виконувати на практиці, давайте розберемо два якихось приклади, ем, дві якісь ситуації. Першу, давайте візьмемо ем, оцю рекламу, яку мені було тяжко запускати. Першим кроком нам потрібно пройтися по цих всіх пунктиках і зрозуміти, до якого пунктика вона відноситься, і, відповідно, зробити для цього план, що ми можемо з цим ем, зробити. Чи було завдання нудним? Однозначно було. Це не зовсім та частина роботи, від якої кайфую, я більше люблю якісь креативні штуки, а щось таке монотонне тобі треба налаштовувати. Це не дуже те, що я люблю. І тут як варіант, що можна було робити, я для себе вивела піти там кудись в якийсь прикольний заклад, посидіти, паралельно попрацювати, ем, змінити якусь класну обстановку зробити, щоб було цікаво і, відповідно, весело. Щоб дізнатися, які з цих методів у мене спрацювали, додивляйтеся це відео до кінця, ви будете здивовані. Другий пунктик, чи є воно монотонним? Я би не сказала, що воно є монотонним, тому що я не дуже часто його виконую, це не те, що мені потрібно постійно робити. Третій пункт, чи складне було завдання? Однозначно так, я не дуже часто з цим працюю, потрібно було дослідити багато топіків і якось в цьому розібратись. Тому тут як варіант, що мені могло допомогти, це піти попитати про допомогу в когось з моїх наставників, піти подивитися ще якісь додаткові курси або відео на Ютубі для того, щоб допомогти собі розібратися з цим. Наступний пункт – завдання складне або неоднозначне. Я би з цим не погодилась, тому що, в принципі, я знала, що мені за чим потрібно робити, який у мене є план, як це виконується, от тому я це просто пропущу. Наступний пункт – те, що завдання не має особистого сенсу. В принципі, я з цим згодна, це просто завдання, яке потрібно виконати. Що тут можна робити? Це шукати якісь позитивні моментики, які якимось чином до вас дотичні. Спробувати знайти позитивні сторони, що це буде ваш новий скіл, ви можете в майбутньому вказати це в своєму резюме, можливо, це також дасть вам можливість на наступній роботі чи на якійсь іще роботі підвисити тим самим чек, тому що ви стаєте більш широким експертом і так далі. І останній пунктик – це те, що при виконанні цього завдання у мене не виникає ніяких навіть найменших позитивних проміжних елементів. Ну, насправді це не так, тому що е, коли я роблю якийсь, якийсь із етапів, е, виконую і він стає закінченим, відповідно, мені від цього приємно. Або коли ти наче поринаєш в якийсь цей певний потік, то е, тоді ти також дивишся на результат і тобі від того приємно. Приблизно так я розіклала своє завдання по таких поличках. Давайте ще розберемо ще якийсь приклад, для того, щоб ще було більш зрозуміло. В нашому телеграм-каналі були ще якісь приклади. Я думаю, е, учасники будуть не проти, що я візьму якийсь із них, для того, щоб краще розібратись. Тут дівчинка писала про те, що вона хоче займатися англійською і постійно проходить один і той самий граматичний час, і дуже тяжко їй сісти і почати займатися якимись іншими наступними уроками. До речі, я себе зловила на такі цікаві штуки, що коли хтось розповідав про свою ситуацію, про свою історію, типу, з сторони тобі здається, це набагато простіше. Тобі, в тебе, в тебе з'являється мільярд варіантів, мільярд порад, просто ти, значить, знаєш, як вийти з цієї ситуації. І тобі здається, що тільки в тебе ця ситуація така складна, і її там важко розібрати і так далі. Тому дуже класна штука спробувати розповісти про якусь ситуацію друзям, яким ви довіряєте, там подрузі, найкращому другу і так далі, щоб вони з сторони могли розповісти вам. Не обов'язково насправді приймати всі ті слова відразу до дій, просто швидше для того, щоб ви могли подивитися на цю ситуацію під углом. Тому що іноді е, наша свідомість певним чином звужується, оскільки ми постійно крутимося в одних і тих самих подіях, і нам важко глянути на те, що відбувається, трошки ширше або з іншого кута. І оця порада зі сторони може бути дуже навіть доречною. Добре, давайте перейдемо до ем, обговорення наступної цієї задачки про те, що потрібно вчити якусь мову чи щось таке, і ви постійно відкладаєте це на потім. Давайте пройдемось по оцих пунктиках. Перше, якщо завдання нудне. Тут багато варіантів. Один із них можна просто піти і купити собі якісь улюблені зошити. Мене завжди дуже сильно мені це піднімало настрій, я прям хотіла йти навчатися. Це якась ось така певна ем, класна атмосфера, коли у вас такі красиві ручечки, красиві блокнотики, і ви прям налаштовуєтесь на ту атмосферу. Там подивитися якісь фільми про це, там з певною романтизацією цього, для того, щоб відноситися до цього як щось таке приємне, класне, це цікаве заняття, яке м- робити в задоволення. Далі, якщо ви відчуваєте, що це щось таке стало певною рутиною, вас навіть фільми не налаштовують на щось таке прикольне, ви відчуваєте, що навіть там похід в парк з книжечкою не дає вам цього натхнення працювати. В цьому випадку класно працює спосіб помодоро. Ви ставите собі таймер на тридцять хвилин і кажете, я спрацюю ці тридцять хвилин. Якщо після цих тридцяти хвилин я відчуваю, що я далі не хочу працювати, я не буду працювати. Якщо відчуваю, що в мене ще є сили, я там даю собі п'ять хвилин перерву і знову таки йду на наступний таймер. Тобто там ем, ем, період цього помодоро ви можете собі обрати будь-як. Е, третій етап – завдання дуже складне.
Тут так само дивитесь, якщо, наприклад, це знову ж таки брати англійську, тут можна попитати поради в якогось вашого друга, хто розуміється краще. Паралельно можна спробувати застосувати ем, оце ці пікові години роботи, коли ем, в кожного вони свої, е, хтось краще працює вечором, хтось краще працює вранці, і просто сісти за завдання тоді, коли ви відчуваєте, що, ну, типу, коли ви знаєте, що в цей період ви найбільш продуктивні. Також можна спробувати поділити це завдання на маленькі підпункти, але це вже більше відноситься до наступного пункту, те, що завдання не структуроване. Тобто просто ділите його на блоки, кажете собі: окей, сьогодні я зроблю тільки одну ось цю вправу, окей, сьогодні я вивчу тільки один ось цей час, окей, е, коротше, підбирайте той варіант, який вам подобається. Далі те, що завдання не має ніякого особистого сенсу. Ну, з англійською, мені здається, просто, тому що багато хто знає, чому вони вчать англійську. А для тих, хто не знає, чому потрібно варто вчити англійську, то я ще раз повторю, це те, що е, це однозначно піднімає вашу зарплату на роботі, тому що зараз працівники з англійською – це вже basic рівень певним чином. Дуже рідко, коли беруть людину, яка не знає англійською зовсім, тому що зараз в плюсом буде йти якась ще додаткова мова, якась там іспанська, італійська, німецька чи ще якась. Паралельно з тим ви маєте можливість читати іноземною мовою, слухати фільми, книжки там в оригіналі і так далі. Тобто варіантів безліч, чи навіть просто подорожувати, відчувати себе вільно, чи познайомитися з іноземцем. Тобто ваші особисті інтереси. Мені здається, під цю таску їх має бути дуже багатько. І останній пункт – це те, що при виконанні цього завдання не виникає навіть маленького задоволення. Тут уже певні ідеї були проговорені, спробувати себе винагородити тим, що ви дійсно любите. Якщо ви вивчите оцей рівень англійської, ви там поїдете в кіно, подивитеся фільми, або там підете на прогулянку, купите собі улюблену чашку кави в кав'ярні. Отож, ми проговорили про безліч різних варіантів, як їх можна вирішувати, який план можна складати. Тепер давайте поговоримо про те, як все було насправді. Я би дуже хотіла вам то все показати, але знову ж таки в мене не вдалося записати з того влогу. Але зараз я просто поділюсь своїм досвідом, а ви мені можете повірити на слово. Обманювати не буду, чесно. Мені насправді дуже сподобався цей етап відбору і фільтрування завдань, особливо коли ми робили його разом. На одну людину приходиться близько п'ятнадцяти хвилин для того, щоб розкрити цю, це завдання, зрозуміти, що для нього можна робити, якийсь план дій скласти. І, ну, насправді було супер весело почути когось, обмінятися ідеями, думками. Ем, от я дуже сильно зарядилася цим вечором і вирішила, що ну все, завтра я точно почну діяти. І найперше, що я вирішила піти зробити, це піти в кав'ярню. Думаю, все класно, піду в кав'ярню, попрацюю. У мене ще вдома немає стола, через це мені дуже важко працювати. Типу, зараз я в себе вдома, а то в тій квартирі, де я наразі проживаю. От, тому тут стіл в мене є, тут мені дуже подобається працювати, що супер класно, тому що я реально сідаю, працюю і все наче автоматично, автоматично працює. А там тяжко, тому що такого робочого місця немає, і ти від одного місця до іншого перебігаєш, і це тобі дуже сильно заважає налаштуватися і війти в певний потік. Тому я вирішила, що піти в кав'ярню буде класним варіантом.
Ем, отож, я пішла, пройшла декілька кав'ярень, ем, три з них були переповнені людьми, тому е, я знайшла такий типу фудкорт. Думаю, класно, і поїм, і попрацюю. Він був дуже гарний, я ніколи там не була. Е, і що ви думаєте? Чи вдалося мені попрацювати? Я е, загорілась оцими всіма прикольними смачненькими штучками. Там було дуже-дуже-дуже голосно, і через це було важко працювати, там не було вайфаю нормального. Е, і, відповідно, я пішла, просто прогуляла вечір і нормально там так і не попрацювала. Я зрозуміла, що ці всі походеньки в якійсь кав'ярні чи щось таке, це зовсім не моя історія, е, тому це у мене не спрацювало. Наступною спробою в мене було піти почитати якоїсь інформації, тобто підготуватись до виконання самого його завдання, позапитувати порад у наставників. Певним чином це здвинуло завдання з ходу, але коли я зрозуміла, що там завдань ще більше, тобто в мене був якийсь певний перелік того, що потрібно зробити, коли я більше дізналася, потрібно було зробити ще більше, мій мозок від того ще більше злякався і захотів ще більше відкладати завдання на потім, тому що я зрозуміла, що воно ще складніше. Що стосується особистого сенсу в, цій завда... в цьому завданні, як я себе морально не налаштовувала, як я собі не розказувала, що це класно, що це прикольно, що це тобі там в користь і так далі. На продуктивності це не дуже сильно ем, відобразилося, тому <laughs> ця штука в мене теж не спрацювала. Передостання річ, е, яку я пробувала використати, це домовитися з собою. Про те, що от, якщо я зараз зроблю те і те, то потім я там куплю собі мілку. І що ви думаєте, вдалося в мене то зробити, домовитись з собою? Ну, якщо я обманюю себе, що я зроблю цю справу завтра, то чому я не можу обманути себе тим, що е, я і так собі щось куплю? <laughs> Ой, коротше, е, в результаті я пішла стомлена за день, я пішла собі щось купила, але таску до кінця так і не доробила. Важливим моментом є те, що я потихеньку її виконувала, але щоб сісти зараз і виконати, в мене це не вдалося. Можливо, що тому, що завдання було не суперлегке, ну, так, не суперлегке, це міс очевидність, тільки що триста разів про це говорила. Ну, тобто, можливо, я підсвідомо, знову ж таки, мій внутрішній перфекціоніст оцінював це і говорив про те, що ем, в мене буде можливість виконати її там за дві години, е, але через те, що я це часто не роблю, мені потрібно було більше часу, і це просто було нормально, що я поступово її робила. От, ем, тому і цей метод мені не допоміг. Знаєте що, я про це пишу е, в групу, кажу, в мене нічого не виходить, е, які методи я вже тільки не перепробувала, все в мене валиться, нічого нормально не виконується. І мені пишуть, що типу, Настя, метод помодоро тобі в руки, давай вперед, він найкраще працює, як не крути. І в цю ж секунду я така, ну все. Люди кажуть, ти сама про це знаєш, ти всім це розповідаєш, як це так? Ти про це розказуєш, а сама це не робиш. Ставлю відразу ж цей е, таймер е, відліку назад і кажу собі, що дійсно, якщо я зараз не пропрацюю таку кількість часу, то, типу, ну, якщо я зараз пропрацюю таку кількість часу, потім можу взагалі над цією таскою не працювати. І знаєте що? Пішло. <laughs> Нарешті воно більш здвинулося з місця. Я зробила, не знаю, таких заходів, оцих помодороциклів штук шість. Ем, я майже закінчила цю таску, я потім ще доробила на наступний день, але це єдиний метод, який мені дійсно допоміг. Приблизно така історія в мене вийшла. Я тестувала це близько тижня, я хотіла продовжити його на наступний тиждень, цей челендж, і спробувати ще з якимись завданнями, але щось прибило, і, чесно кажучи, я, мабуть, розумію, що. Тому давайте переходити до підсумків. Як я вже сказала, часу було витрачено дуже багато, і це лише одне завдання, з яким я мала справу. Кожного з нас, мені здається, є досить велика кількість, ну, добре, не досить велика, але велика кількість таких тасок. Ем, і просто, щоб з кожною таскою сидіти, ну, це відносно небагато, якщо ем, перший же метод вам допоможе, щоб сісти і розібрати. Так як я говорила, на одне завдання п'ятнадцять хвилин для розбору. Ну, ще також потрібно враховувати, що ми були на колі, це був брейншторм, всі накидали ідей, тому, можливо, якби я сиділа сама, я би на себе єдину витратила більше часу. Тобто це досить, досить багато, ем, і навіть оце зусилля потрібно прикласти для того, щоб, ну, щось зробити. Типу, якщо у вас дійсно прокрастинація, важко взятися за будь-що. І оце це навіть те, щоб розібрати таску, ну, типу, це може бути першим кроком, а в якихось моментах це може вас стопорити від наступного виконання, тому що це також потрібно робити. І іноді є такі завдання, які ми постійно відкладаємо, і на них потрібно набагато менше часу, ніж п'ятнадцять хвилин. Наприклад, ви там кажете собі, що я запишусь до лікаря наступного тижня і не записуєтесь. От, і вам явно не потрібно п'ятнадцять хвилин для того, щоб зробити собі план дій, як виконати це важке завдання. От, просто його звикли відкладати через якісь причини ще додаткові, типу, ну, явно, мені здається, це явно не тільки ці шість тригерів, які є. Ем, це питання набагато більш глибше і об'ємніше. Тут треба більше часу спостерігати за собою, як ви реагуєте, які ваші зараз цінності і так далі. А якщо говорити про ем, завданнячка, тобто методи, якими ми можемо боротися з цими завданнями, то це мені нагадує більше в ігри е, котики-мишки, коли ми то сюди, то туди, намагаємося так, якось так, придумуємо якісь плани, просто аби не виконувати основне завдання. Тобто, ну, чесно кажучи, все це має сенс. І дуже класно, якщо ви, наприклад, уже декілька разів це все пробуєте, і ви розумієте, що працює для вас. Знову ж таки, тому що для мене, коли я вчилася, Красиві блокнотики або ем, оця ця е, романтизація навчання, вона мене бустила в продуктивності. Це ж ті ж, ну, типу, цей самий метод ем, при, отакої, при такому завданні мені не допомагає. Тобто тут реально робота на те, щоб дізнатися, що підходить вам. Але в даному моєму е, ключі я більше відчула розчарування, тому що, типу, реально спробувала безліч всього і допоміг лише один єдиний метод. І насправді це досить показово, тому що цей метод називається просто «візьми і зроби». Багато хто говорить так, не можна казати, тому що там кожен, хто був колись психотерапевта чи психолога, розуміє, що е, це все набагато складніші речі, не можна сказати просто «візьми і зроби», в людей можуть бути депресія і так далі. Я це все прекрасно розумію. Але по тому, з чим стикалась я, і який у мене був досвід, це єдине, що мені допомагало. Тобто я дійсно могла триста раз намагатися знаходити якісь підходи, відговорки чи ще щось, але оцей метод з тим, що ти кажеш собі, я зроблю це лише тридцять хвилин. І не можете тридцять, не на тридцять, зробіть десять хвилин. Не можете десять, окей, я зроблю це одну хвилинку. От одну хвилинку. Якщо я одну хвилинку це зроблю, супер, добре. Спростим це ще більше. В одному з перших наших епізодів ми говорили про звички, і там було, типу, що кожного разу, як потрібно тобі зробити якусь звичку, ти можеш просто, ем, щоб вона була, типу, постійною, не обов'язково виконувати її до кінця, і, наприклад, замість зранку зарядки вам достатньо просто прийти і стати на коврик. От просто стати на коврик. Е, якщо коврик не розстелений, просто розстелити коврик. Ви можете не робити зарядку, просто сказати собі, що якщо я його розстелю, це буде рахуватись. Якщо не виходить, добре, наступного дня так само. Просто встали і все, не допомагаєте, наступного дня ще раз. І в якийсь момент дійсно це вам допоможе, і це буде першим кроком, який зробити найтяжче. І знову ж таки, найчастіше е, ти просто встаєш, у мене таке просто було з зарядкою реально. Ти просто встаєш на коврик, така, ну ладно, я ж уже встала, і ти починаєш робити. От, так само, як з прогулянками на двір, просто вдягнись, або там вдінь шапку, вдінь рукавицю. Ти такий, ну окей, я вже почав це робити, добре. Типу, це як маховик розкручується, і вам легше починає ем, виконувати це завдання далі. Тому як основний висновок цього челенджу, я зрозуміла, що у важких завданнях, в прокрастинації не потрібно шукати причини, недоліки, там іти, знаходити собі якийсь план. Треба просто взяти і зробити. Тому якщо у вас є якесь завданнячко, яке ви відкладаєте на потім, то просто візьміть завданнячко і зробіть одну мільярдну е, цього завданнячка. Е, це дійсно те, що найкраще допомагає мені, і я надіюсь, що стане в пригоді вам також. На цьому це все, про що я хотіла з вами поговорити. Якщо вам вдалося отримати хоча б невеличкий інсайтик з цього відосику, не забудьте поставити пальчик вверх цьому відео, мені буде супер-пупер приємно. І я думаю, що ми зовсім скоро побачимось в нових відео.